Вітаю! Одинадцятий клас, біологія та екологія. Тема уроку «Червона книга та чорний список видів тварин. Зелена книга України». Яке значення червоного списку Міжнародної спілки охорони природи? Перший міжнародний червоний список з'явився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році під егідою Міжнародної неурядової організації при ЮНЕСКО. Цей список назвали Червоною книгою фактів. Він був надрукований на папері червоного кольору. Назву «Червона книга» запропонував відомий англійський еколог Пітер Скотт, який на той час був головою Міжнародної комісії з рідкісних видів. І з того часу в усіх країнах світу стали видавати подібні переліки, хоча папір для них використовується звичайний, а червоною залишається лише обкладинка. Червоний список Міжнародної спілки охорони природи, на відміну від національних червоних книг, не є нормативним документом і жодна держава не зобов'язана виконувати її вимоги. Але завдяки авторитету цієї організації вона досі є одним із найважливіших документів для охорони видів. Червоний список Міжнародної спілки охорони природи побудовано на критеріях оцінювання статусу видів і ризику їхнього зникнення. Аналіз найпоширеніших загроз для понад восьми тисяч п'ятсот видів із червоного списку дав змогу виявити основні чинники зниження біорізноманіття. Ними все ще залишаються надмірна експлуатація територій та сільське господарство. Приклади видів з червоного списку Міжнародної спілки охорони природи. Казуар шоломоносний. Ось він перед вами на екрані монітору. Ірбіс, горила гірська, тигр амурський, носоріг яванський. Червоний список – це всеосяжний збірник відомостей про охоронний статус рослин і тварин в усьому світі. Запам'ятаємо. Які види занесено до Червоної книги України? Червона книга України – це список видів тварин, рослин, грибів, які перебувають під загрозою зникнення на території України. У дві тисячі дев'ятому році вийшло третє видання Червоної книги України. До нього занесено п'ятсот сорок два види тварин, вісімсот двадцять шість видів рослин і грибів.
Питання охорони видів фауни і флори, занесених до Червоної книги України, регулюється законами України про Червону книгу України, про охорону навколишнього природного середовища, про тваринний світ, про рослинний світ. Залежно від стану та ступеня загрози зникнення, об'єкти Червоної книги України поділяють на категорії. Зниклі. Прикладом є тюлень-монах, довгокрил звичайний, кулан, сайгак, соболь, росомаха, стерв'ятник, степовий орел. Зниклі в природі. Це види, які зникли в природі, але збереглися у створених умовах, наприклад, зубр. Зникаючі, наприклад, трюфель їстівний, їжак вухатий. Вразливі, махаон, тис ягідний. Рідкісні, наприклад, астра айпільська, лелека чорний. Неоціненні, наприклад, лілія лісова, видра річкова. Це види, про які відомо, що вони можуть належати до категорії зникаючих, вразливих або рідкісних, але їх ще не віднесено до неї. Недостатньо відомі – види, які не можна віднести до жодної з зазначених категорій через відсутність необхідної, повної і достовірної інформації. Які види тварин зникли на землі внаслідок діяльності людини? Станом на дві тисячі восьмий рік у червоному списку Міжнародної спілки охорони природи названо вісімсот сорок чотири види вимерлих тварин. Підставою для внесення певного виду до чорного списку є відсутність достовірних відомостей про його існування, принаймні протягом останніх п'ятдесяти років. У списку вимерлих видів тварин гагарка велика, гігантський одуд, голуб мандрівний, деревний шиншиловий щур Мачу-Пікчу, європейський лев, зебра квага, маврикійський дронт, мамут, морська корова, пелікан новозеландський, сумчастий, тасманійський тигр та багато інших. Найчастіше винищення зазнали ендемічні види, які довгий час існували в специфічних умовах ізольовано. Такі види часто не мали природних ворогів і втрачали захисні пристосування. У тому числі змінювалися поведінкові реакції, птахи втрачали вміння літати. Причиною вимирання таких видів міг бути не прямий, а опосередкований вплив людини. Наприклад, завезені людиною навмисно або ненавмисно тварини, кішки, пацюки, або перетворення чи повне знищення природних екосистем через потреби сільського господарства, будівництва, промисловості.
Отже, чорний список видів тварин – це міжнародний перелік видів рослин і тварин, які зникли з лиця землі, починаючи з тисяча шістсотого року. Які відмінності зеленої книги від червоної? Зелена книга, на відміну від червоної, є документом для розроблення охоронних заходів щодо збереження, відтворення та використання не окремих видів рослин, а природних рослинних угрупувань. Ініціатива створення Зеленої книги належить українським ботанікам. З'явилася Зелена книга України у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, і до неї було занесено сто двадцять сім рідкісних і зникаючих угрупувань. Найбільше серед них лісових, водних і степових. Зелена книга України – це офіційний державний документ, в якому зведено відомості про сучасний стан рідкісних і таких, що перебувають під загрозою зникнення, та типових природних рослинних угрупувань, які підлягають охороні. Прочитайте самостійно текст параграфу і спробуйте свої сили у виконанні компетентнісно зорієнтованих завдань. Практична робота три. Оцінка екологічного стану свого регіону. Проявіть ставлення в міні-проекті «Біологія плюс екологія. Зниклі види України». Досягти очікуваного результату за даною темою ви можете в ході самооцінки, проходження квесту за завданнями для самоконтролю. Ось вони перед вами, диференційні, різнорівневі. Ви маєте право вибирати той чи інший рівень. Дякую за увагу, бажаю успіхів у навчанні.